Портативні зарядки для військових. Молоді хлопці з Рівненщини придумали, як допомогти захисникам на передовій, і розробили пристрій, який може зарядити до 60 телефонів. До того ж, не боїться вологи та поміщається в рюкзак. На фронт вже відправили півтисячі таких пристроїв. Що кажуть про розробку захисники на нулі, розповість Володимир Миколайчук.
Наш доволі великий павербанк. Ось наша перша версія вийшла така на 52 тисячі мА. Тобто на ній орієнтовно можна було б зарядити до 20 телефонів.
Ось таку портативну зарядку рівненські інженери зібрали в гаражі у перший місяць війни, щоб допомогти українським захисникам. А тепер виріб удосконалили, щоб з однієї зарядки зміг підживити ще більше приладів.
Нам передав Ілон Маск Starlink, і цей проробить 9-10 годин Starlink. Або якщо в телефонах зарядках, це близько 60 телефонів.
Корпус виготовляють міцний якраз для роботи в польових умовах. Шиють і захисний камуфляж. Акумулятори купують корейські, все збирають у невеликому офісі. Перед відправкою на нуль тестують кожну зарядку. А от і кадри з передової: бійці якраз заряджають мобільні телефони та рації.
Ставили, зарядка идет, все бенч. Оно не такое же и тяжелое, вся комплектация на месте. Огромное, огромное спасибо.
Окрім компактної зарядки, рівненські розробники створили й більш потужну, яка здатна зарядити понад 300 мобільних телефонів чи сотню квадрокоптерів. І, що важливо, невидима для ворога.
Зацікавилися і хлопці на передку по тій причині, що вони використовують дизельні генератори для зарядки своєї техніки. А дизельні генератори, вони, по-перше, дуже сильно шумлять, а по-друге, вони випромінюють тепло. А дана модель фактично тепла не випромінює, вона є безшумна.
Передали захисникам вже понад півтисячі зарядок, як великих, так і малих. Нові вироби планують докомплектувати сонячними панелями, щоб заряджали за будь-яких умов. Із Рівненської області Володимир Миколайчук, Олександр Бойко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.